Дорогі наші захисники і захисниці, ми знаємо, що ви там зараз у самому пеклі.
Знаю, що у всі ці дні війни ви захищаєте
свою матір,
свою дружину,
свою сестру,
своїх дітей,
свою землю.
Мене.
Ми хочемо, щоб ви знали, що твоя дитина вчить для тебе віршик, малює для тебе малюнки.
Щоб зустріти тебе в день перемоги.
Твій син пишається тобою.
Та коли бачить, як плаче твоя дружина, обіймає її і стає твоєю копією.
Жінки з усього світу мріють познайомитися з тобою, якщо твоє серце не зайняте.
Твоя матір молиться за тебе з усією країною.
Вся Україна працює в тилу, щоб ти відчував підтримку.
Я хочу обійняти тебе.
Я б розцілувала тебе.
Я молюся за тебе.
Вам так пасує форма.
Посміхнися прямо зараз.
Я пишаюся тобою.
Я вірю в тебе.
Я чекаю на тебе.
Я тримаю тебе за руку.
Я так вдячна тобі.
Дякую.
Завдячую я вам.
Висловлюю подяку.
Щира дяка.
Сердечно дякую.
Спасибі.
Красно дякую.
Файно дякую.
Уклінно дякуємо вам.